Вітаю на YouTube каналі Автодилер. У нас в наявності з'являється Jeep Compass дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Ось такий має вигляд. Автомобіль повноприводний, оснащений два і чотири бензиновим двигуном атмосферним. Цей двигун вже себе гарно зарекомендував за роки. Досить надійний агрегат. Ось так виглядає по салону у нас ззаду. Без зауважень. По комплектації у нас чотири електросклопідйомника, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, мультикермо, круїз-контроль, ось така штатна мультимедіа, є AUX вихід, кондиціонер дуже гарно, до речі, холодить, все справно. Є блокування диференціалу також, тому що у нас автомобіль повноприводний, підійде для бездоріжжя та пересічної місцевості. Ось такий має вигляд переднє сидіння, теж, в принципі, без зауважень. Стоїть практично нова, хороша всесезонна гума, всі чотири колеса. Автомобіль виглядає, виглядає по кузову класно. Є, звісно, що маленькі нюанси, але я думаю, як для її віку це не критично. По техніці жодних нарікань. В ходу приємне авто, перемикається плавно, автомат все окей, по двигуну також без зауважень. Непоганий варіант для тих, хто живе за містом. Економно, можна навіть поставити газове обладнання, воно сюди встає без жодних нюансів. Легко. То буде вам ще економніше на ній кататись. Тож, кого зацікавив даний варіант, приїжджайте до нас в автосалон «Автодилер» за адресою Академіка Глушкова шість А.